З початку опалювального сезону працівниками Криворізької теплоцентралі зафіксовано 25 випадків втручання та зміни проектної схеми опалення, скаржаться фахівці цього теплопостачального підприємства.
Стоит отметить, что централизованное отопление – это отопление, которое подается целиком на весь дом, и весь дом гидравлически связан для того, чтобы мы могли комплексно предоставлять качественную услугу в каждую квартиру. Но в результате того, когда люди вмешиваются в работу системы отопления, мы имеем ухудшившиеся параметры у потребителей, которые находятся ниже или выше.
Яких саме втрат завдали споживачі підприємству в тому чи іншому випадку, залежить від їх конкретних дій. Останнім часом городяни все частіше утеплюють підлоги та встановлюють додаткові секції у батареях. Однак всі ці тонкощі не залишаються без уваги фахівців теплоцентралі.
Все выявленные случаи мы будем фиксировать и подавать соответствующие иски в суд о существующих проблемах. Мы предупреждаем людей о совершении неправомерных действий на протяжении межотопительного периода, дабы предотвратить какие-либо их финансовые затраты на восстановление проектного состояния внутридомовых систем, а также для того, чтобы обеспечивать каждого потребителя качественной услугой централизованного отопления.
Тож єдиним способом, аби і законодавство не порушити, і знизити кількість спожитого теплоносія, нині є ізоляція труб тепломереж та утеплення стіни під'їздів, переконують представники Криворізької теплоцентралі.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, у лютому встановила нові нормативи відрахувань за споживання природного газу для сертифікованих теплогенеруючих підприємств.
Деньги, которые поступают за проданную тепловую энергию населению, это 99,3%. От бюджетных учреждений 99,4% и от прочих потребителей юридических лиц 99,9%. Оставшиеся десятые доли процента со спецсчетов перечисляются за покупную тепловую энергию.
Таким чином, теплогенеруючі підприємства змушені 100% своїх коштів перераховувати на користь НАК «Нафтогаз України». Такий норматив встановлений на березень поточного року. За словами керівництва Криворіжтепломережі, нововведення негативно впливає на роботу підприємства, адже компанія повністю залишається без обігових коштів, рахунки порожні, а це означає, що підготовка до нового опалювального сезону під загрозою, як і надання якісних послуг населенню.
Предприятие не может выплатить заработную плату работникам, не может осуществить свои налоговые обязательства и, соответственно, не может проводить ремонтные работы. То есть не осуществлять текущий ремонт, потому что денежных средств нет, не готовиться к следующему отопительному сезону.
Як запевняє керівництво Криворіжтепломережі, якщо в постанову не будуть внесені корективи, то така ситуація збережеться і надалі. Крім цього, найближчим часом очікується запровадження нових тарифів на теплову енергію. Тому городянам необхідно вже зараз подбати про встановлення в оселях приладів обліку теплоенергії, що дозволить істотно заощадити кошти.
Если сравнивать дома, на которых прибор учета стоит, и дома, где осуществляется начисление за услуги отопления за квадратный метр, то в среднем разница по городу получается от 15 до 30%. То есть при высоких тарифах это будет существенная экономия для людей. Наше предприятие оказывает услуги по установке приборов учета тепловой энергии, по проектированию установки приборов учета, поэтому можно обращаться по адресу переулок Дежнева, 9, писать заявление, получать технические условия, проект, заключать договор, и мы же можем и осуществить монтажные работы.